І до новин спорту. Зовсім скоро, наприкінці місяця, стартують змагання чемпіонату України з футболу дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років серед команд другої ліги. Ціленаправлену підготовку до нового сезону наразі проводить головна футбольна команда краю «Буковина». Особлива увага до неї пов'язана з тим, що в команді відбулася серйозна реорганізація, що, на думку спеціалістів, дозволить буковинському футболу відродити свій колишній авторитет.
Ну, сюда меня при- пригласили для выполнения задачи по выходу в первую лигу.
Нові спонсори нашої команди чудово обізнані з колишніми здобутками буковинського футболу. Тож мрія задовольнити свої футбольні амбіції і спонукали їх підтримати Буковину, яка, на їх думку, повинна повернути своє законне місце на футбольній карті України.
Ми для цього і прийшли сюди, щоб працювати, щоб була команда.
Тож на новий футбольний сезон всі покладають великі надії.
С каждым днем и ситуация, и условия для работы с каждым днем все лучше, лучше и лучше. И я надеюсь, что у нас и дальше будет все налажено. Вы видите, у команды появился автобус, это уже плюс. Мы уже свободно можем выезжать и в горы, и на стадион и так далее. Хорошее питание у игроков. Сейчас дали средства на фармакологию, то есть мы уже подпитываем. Ну, все становится лучше. Для этого люди и приехали сюда.
Наразі до тренувального процесу залучені як буковинські гравці, так і група приїжджих футболістів. Остаточний склад команди буде визнано після навчально-тренувального збору у Вижниці, куди команда виїжджає вже завтра.
З тими гравцями, які будуть в команді, ви готові виконувати поставлене завдання?
Для этого мы и здесь. Конечно.
Ну, то можете пообіцяти нашим вболівальникам, да, що
Нет, обещать ничего нельзя. Футбол – это игра. Я обещаю одно. Игрокам я пообещал тяжелую работу, но легкую игру. А болельщикам я обещаю, что будет интересно приходить на стадион и смотреть нашу игру. То, что игроки будут отдаваться полностью игре, то, что мы будем играть в атакующий футбол, вот это я могу обещать.
Сергій Батюк, Володимир Морозов, телеканал Т В А.